Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу разом з вами трішки поскладати, навести лад в своїй шафі з ароматами, з дублями, запакованими ароматиками. Ось так от вони в мене складені, але мені потрібно їх перебрати, передивитися терміни. Трішки у мене їх назбиралося, і я хочу їх посортувати, поскладати їх по різних поличках. І зараз разом з вами це все хочу зробити. Буду також показувати, як я це роблю, і сортувати ароматики разом з вами. Було дві полички в попередньому відділі, я вам показувала, і ще одна поличка також ось так от тісненько напхана ароматиками. Трішки ароматиків назбиралося за цей час, поки я працюю в мережевих компаніях, трішки задублила для себе і зараз все це хочу вам показати. Почати хочу з ароматиків від компанії Oriflame. Мені здається, що їх у мене найменше, але все ж таки, ну, можливо, зо два десятки назбиралося. Так, є у мене запакованими ось таких от два ароматика Gold is Gold. Два у мене є. Є у мене ось такий оновлений Gold, Giordani Gold Woman. Також новенький. З Дівайнів у мене є Divine класичний, новенька, і є ще один Divine Royal. Ось такий от. Мені здається, що Royal вже знімають, але його ще все ж таки можна придбати. Також маю ось такий от ароматик, який вже знятий, Darto Shine. Так, далі що у мене є ще? Є у мене ось такий от Sofever Ecstatic. Цей ароматик ще продається в каталожку. Так, далі є у мене ось такий от Nordic Waters. Далі, що у мене ще є? Є у мене Giordani Gold Essence в старому пакуванні ще, бо зараз вже цей ароматик компанія оновила, у мене ще ось в такому попередньому пакуванні. І також у мене є ще один ароматик Giordani Gold Essence Blossom, який зараз знімають також, його виводять з каталожка, але все ж таки ще на розпродажах його можна придбати.
Також задублила собі ось такий от чорний клатчик All or Nothing. Є у мене два флакончика таких, і є у мене ось такий об'єм 20 мл. Цю мініатюрку її вже зняли, її нема в каталожках в продажах. І є також рожевий клатчик один задублений. Маю також ось такий от ароматик, який вже компанія також виводить з каталожку, Gelato Vibes. Таких у мене є, зараз гляну скільки, здається, три. Так, три таких ароматика маю. Також маю ось такий от ароматик, який вже знятий, його вже давно немає в продажі. Feel Good Be Happy. У мене є в наявності в колекції усі чотири відкритих, а цей у мене один задублений. І є у мене також ось такий от ніжний ароматик з ароматом конвалії Елві. Також задублений. Маю також задублений ось такий от ароматик. Це досить недавня новинка в компанії Oriflame. Мені здається, що він зараз продається ще в каталожку. Це з ароматом грушечки парфумчик, дуже класний. Я його також задублила. В цій лінійці їх, здається, є три види цих ароматиків. Ще забула вам показати ось такий от також дубль, ароматик Whispers of Me. Також його задублила, бо боялася, що його знімуть. Дуже красивий у ньому флакончик. Така кришечка у вигляді ракушки і красивий сам ароматик. І ось такий от Грета жіночий, рожевий також є. Ось такі от ароматики маю в дублях від компанії Oriflame. Нарахувала я всього 23 ароматики. Наступне, друзі, що покажу, це ароматики, які маю від компанії Faberlic. Колись була зареєстрована в компанії і активно продавала ці ароматики. І так, зараз вже, звісно, цієї компанії в нас в Україні немає, але в мене деякі ароматики залишилися. І зараз вам покажу, що маю. Маю ось таку от Ренату класичну. Маю дві упаковочки, маю Ренату Секрет зелену. Таких у мене є три. Також маю ось такий от ароматик Бомонт.
Маю легенду, ось такий от, маю флорет і маю один ось такий от Supergirl ароматик. В загальному я нарахувала 9 ароматиків від цієї компанії. Наступними, друзі, буду вам показувати аромати від компанії Avon. Мені здається, що їх у мене найбільше, але все ж таки зараз вам покажу і заодно і порахую, бо я навіть не знаю, скільки у мене є усіх ароматів. Перший аромат, який маю, це ось така от пурбланочка класична. Маю таких дві. Почну з високих флаконів. Маю також дві пурбланочки, ось таких от оранжеву і жовтеньку, які вже також компанія виводить. Їх зараз можна придбати в розпродажах, інколи ще вони є. Далі з високих флаконів маю ось такий от Summer White Sunset. І маю також ось такий от ароматик Premier Lux. Він колись також був знятий, а потім знову його компанія нам вернула, і зараз він продається в каталогах. Показую, викладаю це все вам на підвіконні, на вікні, тому що тут у мене неподалік шкаф, де всі аромати складені, і щоб далеко їх не носити, то я вирішила все показати тут. Далі, що маю ось такий от знятий вже есканто. Він вже не продається саме цей. Здається, вся лінієчка есканто знімається, але деякі ще можна придбати в розпродажах. Далі є у мене ось така от знята Єва Embrace. Далі також маю два ароматики Soft Musk Шоколад, ось таких от, вони також вже зняті. Шкода, що компанія зняла ці ароматики, багато хто їх дуже любить. І також ще був там ароматик Soft Musk Vanille. Він мені також дуже-дуже подобається, він у мене є в користуванні і мала я один на продаж. Але трішки раніше була його продала. А зараз я вже дивлюся так на платформах продаж, він коштує космічну ціну, дуже-дуже дорого. Далі, що в мене є ще? Attraction Glam, дуже красивий ароматик з ароматом молочного шоколаду для мене. Далі покажу, є у мене ще декілька задублених ароматиків з лінієчки Fairaway. Є ось такий от Fairaway Beyond. Це ще у мене в старому пакуванні. Зараз компанія вже оновила флакончики. Я задублила ще в старому пакуванні. Також в такому пакуванні з кісточкою є ось такий Fairaway Glamour.
І маю ось таких от два ароматики Fairaway Endless Sun. Цей ароматик компанія виводить вже з продаж. Вона його не оновлювала. Зараз він активно продається в фокусах і в розпродажах. Хто його хоче придбати, то подивіться, придивіться до нього. Дуже красивий ароматик. Шкода, що знову ж таки компанія його виводить. І в оновленому флакончику маю новиночку, ось таку от Fairaway Shine. Це недавня новинка в компанії. Зараз покажу вам ще ароматики, які зняті вже. Перше, що маю, це ось такий от Mesmerize Mystique. Дуже-дуже давно їх вже немає в каталогах. Далі ось такі от букети два маю. Далі маю знятий ароматик, ось такий от Life Color. Маю Хесторі. Також маю Персів Кашемір, якого також вже не купити в каталожку. Далі маю ось такий от Aspire Impress. Його також вже не купиш. Далі маю ось такий от Today, Tomorrow, Always The Moment. Його компанія також знімає, можливо, зняла вже. Ще декілька каталогів тому я його бачила в розпродажах. Зараз не знаю. А ще забула вам показати, знятостей маю ось такий от Today Neroli Iris. Були такі ароматики в компанії Avon, зараз також їх вже в каталозі не купиш. І покажу ще декілька ароматів, які маю в запасиках, які продаються і зараз в каталожках. Перший це ось такий от Perceive Dew. Свіженький, класний літній ароматик. Є у мене таких три флакончика в запасиках. Далі маю також красивий свіжий літній Today Tomorrow This Love. Today Tomorrow Always This Love. Маю також Imari Naturel. Досить таки недавня новинка в компанії також. Дуже красивий ароматик з лінієчки Імарі. Маю також ароматик Лак. І маю ось таку от ліміточку Лак Summer Sparkle. Ця ліміточка у нас з'явилася недавно, але я бачу зараз, що вона також не так часто з'являється в каталожках, можливо, її також знімуть. Цей аромат дуже схожий, його порівнюють з знятим ароматом Лак Лалі.
І останніх два ароматика, друзі, яких я маю від компанії Avon, це ось такий от ароматик Incandessence Lotus, мій улюблений. І маю ось такий от Today, Tomorrow, Always. Тут у нас об'єм 30 мл. Його, до речі, також немає зараз в каталожку такого об'єму. Він зараз продається тільки в об'ємі 10, 50 і 100 мл. А я була придбала у дівчинки в групі два таких ароматики, тому що дуже полюбляю саме цей об'єм 30 мл. І у мене дуже мама любить цей ароматик, тому взяла два флакончики ось таких. Один віддала мамі, а один ще маю в запасиках. Знімаю для вас відео, і тут прийшов до мене мій помічник мені на допомогу. Ось мій Степан. Стьопка, Стьопка. Він дуже любить допомагати. Такий він в мене в кожну дірку влізе. Все йому треба бачити і все йому треба знати. Стьопка, привітайся з дівчатками. Степашка. Степашка. В загальному я нарахувала 37 ароматиків від компанії Avon. Далі, друзі, хочу ще показати деякі ароматики, які я задублила особисто для себе. Це аромати з сегменту люкс і деякі арабські ароматики. Перше, що покажу, це ось такий от шикарний ароматик Only You від бренду Zimaya. Дуже-дуже він мені подобається. Я його придбала вже дуже давно. Він дуже красивий, смачний ароматик. Його порівнюють з ароматиком від Armani My Way. Дуже мені подобається. Тоді, коли я його купувала, взагалі на нього дуже була бюджетна ціна. Десь приблизно в районі 500 гривень він коштував, тому я його придбала для себе, він є у мене в колекції і взяла також в запасики. Також маю в запасиках ось такий от красивий ароматик арабського бренду Lattafa Eclair. Дуже-дуже мені подобається цей аромат. Я неодноразово за нього вам вже розповідала. Один ароматик я виставила на розпив і я його майже продала вже, тому, коли була гарна ціна, я придбала для себе ще ось таких от два флакони по 100 мл. Також маю в дублях ось такий от Lattafa Teriaq. Дуже мені подобається, я також його показувала вже в своїй колекції з ароматиками, тому вирішила для себе задублити, коли була на нього гарна ціна. І також задублила собі ось такий от Moschino Funny. Дуже-дуже його люблю, особливо влітку, обожнюю, і почула, що цей ароматик мають знімати, тому коли була гарна ціна, я його придбала для себе в об'ємі 100 мл. Також маю дубль ароматика ось такого Ріфа Агат від бренду Paris Corner. Дуже-дуже мені подобається, я вам також про нього розповідала в своєму відео. Тому я його, звісно ж, задублила. І ось такий от у мене ароматик є бюджетний від бренду Fabien Marché. Купувала я його в магазині Єва, Богемія Чіз. Також вже не в одному своєму відео розказувала, що це мій улюблений ароматик з цієї лінієчки. Я його також продавала в розпив, він у мене майже закінчувався, тому я взяла його в дублі, бо побоялася, що, можливо, його знімуть і я його не буду мати в своїй колекції. І також маю два ось таких от ароматики Кабошар Грес в туалетній водичці в об'ємі 30 мл. Наскільки я знаю, зараз вже начебто таких не продають в такому оформленні. Тут такий флакончик красивий, дуже з бантиком. У мене є він, але я просто його не підготувала зараз, що вам показати, але я думаю, ви всі знаєте цей ароматик. Я його взяла два флакончики, так як була гарна ціна і його знімали саме в такому оформленні, тому вирішила придбати. І один ще є у мене в користуванні. І ще, друзі, задублила я для себе ось таку от красу. Я вам в минулому відео розповідала про цей ароматик. Я його придбала в магазині «Червоний маркет» по рекомендаціях Юлічки парфуманки. Мені він сподобався і він досить таки бюджетний, 99 гривень його вартість, тому я взяла для себе ще два запасики. Дехто мені в коментарях писав, що цей ароматик дуже схожий на Кліму, тому що я розповідала, що мені він схожий на Шанель номер 5. З Клімою я не знайома, тому розповідаю свої враження. Він дійсно мені схожий з Шанелькою. Це особисто мої відчуття. Можливо, комусь він і звучить по-іншому. Ось таку от красу я також взяла в запасики і хотіла вам показати. І ще, друзі, покажу декілька ароматиків, які маю в запасиках від харківської фабрики «Арома». Це ось такі от Кавана Грін. Маю один. Маю два ароматики ось таких от Кавана Блу. І маю також два ароматики Кавана Пінк.
Купувала я ці ароматики в Аврорі. Була акція, і по акційній ціні вони коштували по 124 гривні. У мене є вони в користуванні, я ними усіма користуюся, є відкриті, а це взяла в запасики, тому що була <laughs> дуже гарна ціна. Коли я їх купувала для себе, я їх замовляла на сайті, і коштували вони мені тоді трішки дорожче. Здається, 189 гривень коштував один аромат. А зараз була така доступна ціна в Аврорі, тому вирішила придбати. Зараз, друзі, вам покажу ще ароматики, які маю від компанії Farmasi. Насамперед покажу ось такий дуже класний набір Signature. Тут в цей набір входить парфумована вода і парфумований лосьйон для тіла. У мене є два таких набори, один наборчик відкритий, і я вам зараз покажу, який вигляд він має. Дуже-дуже красивий. Ось такі два наборчики маю. Колись отримувала їх подарунок за активність, за замовлення на 40 балів в компанії. І також маю ще одну окремо таку парфумовану водичку. В користуванні у мене також така є, а ці у мене в запасиках. Далі маю ось таких от два ароматика His Power. Також вони мені дуже-дуже подобаються. Маю таких два. Маю також Геру. Також у мене є дві упаковочки. І маю ще один ароматик Незламної. Маю в запасиках, є один в користуванні і один є ось так от запакований. Маю також ось такий ароматик, який вже знятий, його вже немає в продажі компанії Farmasi. Також є у мене ось такий от гламур. Цей ароматик я чула, не знаю, чи це правда, чи неправда, але зараз він зник з продаж і кажуть, що його також знімають. У мене він є в користуванні ще в іншому флаконі, в флаконі у вигляді такого кристалика. Тут він вже йде оновлений, маю ще один його в запасиках. Також маю ось такий от ароматик від компанії Farmasi Bliss. Ось такий от.
Далі, що маю? Маю Рейну. Це ароматик, який зараз вже перевипустила в новому флаконі компанія, але в мене ще є один флакон в старому оформленні у вигляді такого, так би мовити, також кристалика. І є також у мене вже в новому оформленні один флакончик. Далі є у мене ось такий от ароматик Velvet Blossom, це недавня новинка в компанії. І є у мене ще ось така знята тонтелія. Ось такі от ароматики маю від компанії Farmasi. В загальному я нарахувала 14 ароматів, 12 ароматів і 2 парфумованих набори. Друзі, покажу ще декілька ароматиків, які маю від компанії Yves Rocher. Їх у мене не так багато. Перший ароматик, який маю, це ось такий от Соелексир класичний, маю його в запасиках. Він вже також знятий, зняла компанія нам цю красу. Далі маю Со Еліксир Purple, також дуже красивий аромат, обожнюю його. І маю також Со Еліксир Bois Sensuel. Всі ці три ароматика вже зняті. Со Еліксир класичний був ще деякий час, продавався, десь місяць тому він ще був. Зараз вже також його немає в продажі. Далі маю також Evidence. Ось така от вода, це парфум в об'ємі 30 мл. Цей ароматик також вже знятий, вже дуже-дуже давно знятий. Маю ось такий от ароматик. Не знаю, чи він зараз продається, бо він один час продавався вже в оновлених флакончиках. У мене ось такий от флакончик. Дуже красиві флакони, я взагалі не знаю, ну як можна було зняти таку розкіш. У мене є такий ароматик в користуванні. Це у мене ще є один в запасиках. Дуже-дуже його люблю. Так, і ще маю ось такий от ароматик Garden Party, аромат троянди. Цей ароматик продається в каталозі і на сайті в компанії Yves Rocher. І вже в оновлених флакончиках. Цей флакончик у мене в об'ємі 30 мл і він оновлений. А в користуванні я маю такий ароматик в об'ємі 100 мл і ще в старому оформленні. Ось такі от маю ароматики в дублях від компанії Yves Rocher. Їх не так багато, в загальному 6 ароматиків.
Наступні ароматики, які маю, покажу від компанії Unice. Є у мене ось такий от ароматик Морадо. Тут великий об'єм 100 мл. В об'ємі 50 мл маю ось такий от Фюерте. Також маю ось такий от Ерато ароматик. І маю з цієї лінієчки ще ось такий от десерту. Таких маю 4 ароматики запакованих. Є у мене, звісно, багато ароматиків ще в користуванні. Далі від компанії Unice маю ще ось такий от ароматик Bias під номером 573. В цій лінійці в компанії Unice ароматики йдуть по номерах. Вони також є аналогами відомих брендів. Я особисто чомусь не знаю, на який аромат саме ось цей аналог під номером 573. Далі є у мене ось такий от ароматик Максима, також задублений. Його також вже немає в каталогах. Є у мене ось така от Фонтела. Фонтела, мені здається, що продається ще до цього часу. Це Фонтела Доре. Це аромат дуже схожий на Жадор. І є у мене ось такий от ароматик Софт в об'ємі 30 мл. Не знаю, чи вони зараз є, ці ароматики, мені здається, що ще є. Чомусь я зараз не слідкувала за ними. І також маю задублених декілька ароматів, які вже зняті. Перший аромат – це ось такий от аромат від Світлани Міцкевич. Був він дуже трішки в компанії, його швидко зняли, дуже-дуже красивий парфум. Я мала їх декілька, але вже продала. Залишився у мене один. Тут об'єм 100 мл, і зараз вам покажу, як шикарно виглядає сам флакончик. Дуже-дуже красивий аромат. І також маю ось такий от ароматик номер 2068. Це аналог на відому Праду. Я зараз вам покажу також. Ось так от дуже красиво виглядає флакончик і дуже-дуже красивий сам ароматик. Я його люблю. Він дійсно і пакування, і оформленням, і по нотах дуже-дуже схожий з Прадою. Видно, що я ним активно користуюся, тому що він мені подобається. В загальному від компанії Unice я нарахувала 10 ароматиків у себе в колекції. Основну кількість задублених ароматиків я вам показала. Залишилось ще буквально декілька ароматиків від компанії Лівеста і від компанії Dr. Clinic. Від компанії Dr. Clinic маю ось такий от Fabulous 1974.
Також маю ось такий от Fabulous 1977. Не знаю, чи вони зараз є представлені в каталожках, я їх брала вже дуже-дуже давно. І маю ось такий от Кісінс аромат, який мені дуже-дуже подобається. Цим ароматиком також користуюся, бо маю в своєму користуванні ще один. Цей задублила. І покажу вам ще два ароматики, які маю від компанії Лівеста. Це ось такий от Томоров. Цей ароматик заявлено, що дуже схожий на якусь молекулу, не знаю, яку саме. Але я поки що ним не користуюся. Він у мене на продажу. Далі, ще є у мене ось такий от ароматик Жадана. Це, здається, також аналог на аромат Жадор, якщо я не помиляюся, здається, так. Їх є в цій лінієчці декілька, і вони всі також є аналогами на відомі бренди. В загальному від компанії Лівеста 2 ароматики і від компанії Доктор Клінік 3 ароматики. Здається, показала вам все, що маю. Ось такі були мої дублі ароматиків. Для мене це скарби, це дійсно мої скарби, які я дуже-дуже люблю, кожен по-своєму. Люблю парфуми, люблю ними користуватися і отримувати насолоду від ароматиків. Я вам усім, друзі, дякую за перегляд. Дякую, дуже дякую, якщо вам було цікаво і якщо ви все ж таки додивились моє відео до кінця. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. І покажу вам результат, що у мене вийшло після того, як я вам все показала і все заново поскладала. Мені здається, вийшло трішки краще, ніж було. І ще одна поличка. Всі ароматики помістилися на ці три полички.